Газовиків хрін дочекаєшся, тому сьогодні монтуємо котла самостійно. Купив ось такого Ферролі, турбований, відвалив за нього двадцять вісім тисяч, плюс труба ще тисяча вісімсот. Розпаковка, замірюю, визначаю місце. Все красиво, розмічаю, нікуди не спішу. Бо хто спішить, той людей смішить. Прикручуємо монтажну пластину, навішуємо котла. Тепер робимо дюрку під трубу. Насадка сама дешева, постійно закушує. Трошки розвів плоскогубцями, пішло як по маслу. Стамеска в руки, легенько вибиваємо, нікуди не спішимо. Отвір попав прямо між двома балками. Деревина просто бомба, будинку шістдесят років, а стоїть як нова. Прорубали, йдемо на двір. Тут уже болгарка в справі. Попередньо зробили отвір перфоратором зсередини. Розмітили і акуратно по розмітки ріжемо. Отвір вибили, почистили, ставимо трубу. Все щільно, без зазорів. Переходимо всередину, навішаємо котла, коліна ставимо через прокладки, все по інструкції. А інструкцію, до речі, вперше в житті прочитав. Котел на місці, стоїть як рідний. На все пішло чотири години часу, без спешки, з кайфом. По газу поки нічого не скажу, бо ще нічого не зроблено, але одне знаю точно, їхньою роботою я не задоволений. Як тобі результат? Напиши в коментарях.